Пенсійний фонд на сьогодні працює в штатному режимі. Всі 24 сервісних центри надають весь спектр послуг пенсійних, визначених компетенцією і повноваженнями пенсійного фонду. Виплата пенсії здійснюється у строки, визначені законодавством, відповідно до встановлених графіків виплати. Жодної затримки у період воєнного стану з виплатою пенсії не було. Я навіть більше скажу, що у березні місяці поточного року була забезпечена дострокова виплата пенсій, а у квітні виплата пенсій була проведена достроково у тих регіонах, де велися активні бойові дії. На сьогодні Кабінет міністрів України вкотре підтверджує взяті на себе соціальні зобов'язання і забезпечує своєчасне фінансування соціальних послуг, в тому числі пенсій, для осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях. У липні місяці пенсії виплачені у графік, визначений законодавством.